Потрібні маршрутки взагалі в Києві і взагалі от в Україні, бо в Європі їх немає, наприклад.
Дивіться, маршрутки — це взагалі така досить потужна тема у нас в Україні. Це досить, досить такий надприбутковий бізнес наразі. То воно повинно регулюватися, ну, нашою владою. Наразі я вважаю, так, потрібні маршрутки, але в якому стані вони зараз є? Ні. Ну, типу, це не вони не відповідають ціна якості і так далі, там не оподатковується мінімально, ну і так далі.
Маршрутки в Києві потрібні чи не потрібні?
<laughs> Дайте подумати.
Маршрутки нужны!
Конечно, зачем?
Конечно, нужны!
Дайте
Зачем?
Позарез!
подумати.
Во, вот так.
Ну, хай він.
Розкажете?
Позарез нужны.
Давайте, розкажіть. Потрібні маршрутки?
Конечно, нужны!
Навіщо?
Да чего, ездить?
Так а в Європі їх нема.
Здесь будут.
Ні, а почекайте, в яких країнах їх нема?
А здесь будут. Это разве плохо?
Я багато чого.
Дивіться, тут, дивіться, в Європі там все.
О, це то Сашко йде.
Зараз Сашко підійде, слухайте.
О, то Сашко, да?
В Європі замість маршруток В Європі замість маршруток є зручний громадський транспорт, тролейбуси, трамваї, автобуси.
Йде, товстий, да? А, то не Сашко, Коля, Коля. Ага.
Вони їздять вчасно, їх дуже багато і вони величезні, вміщують багато людей. І тому це дуже зручно.
Маршрутки нужны позарез.
Їх немає там маршруток.
Ну там цивілізація в нас ще, а ми від кацапів залежимо.
Ну, так а нам треба ці маршрутки чи не треба?
Ну, я думаю, почекайте.
Конечно, нужны, Вова.
Та почекай, дай мені слово сказати.
Да что ты почекай?
Скажіть.
Я хочу сказати, маршрутка потрібна там, де не ходить громадський транспорт. Там, де не ходить метро, або не ходять тролейбуси або автобуси.
Я не люблю маршрутки, я ними не їжджу. Типу, я більш підтримуюсь такого або метро, або вже якимось тролейбусом. Тому, на мою думку, вони, ну, мені вони не цікаві, тому я і не бачу в них сенсу взагалі навіть в Україні. Але в якихось маленьких містах, де, типу, немає якихось таких тролейбусів загалом, то маршрутки мають сенс. Але, типу, можливо, щось інше треба, а не саме маршрутки як концепт.
Угу. А чим маршрутки взагалі погані? Ну, чи не цікаві?
Мені не подобається насамперед це оплата грошми. Типу, це дуже незручно в сучасному світі. Також через те, що воно переповнено, плюс вони коштують дорожче, ніж звичайний транспорт, який пропонують. Та й загалом якось так. Плюс вони зазвичай ці маршрутки не дуже гарному стані. Типу,
Ну, напевно, так. Маршрутки, ну, у селах так, люди тільки так добираються. А у містах, ну, не знаю. У Києві, наприклад, на метро, звісно, швидше можна дібратися, чим на маршрутці.
Ну, я вважаю, що ні. Я вважаю, що муніципальний транспорт має бути первинним. Вважаю, що міста в Україні, зокрема Київ, мають активно займатися розвитком громадського транспорту, власне, муніципального, займатися дотаціями цього муніципального транспорту, тому що статистика показує, що мало де, зокрема в Європі, громадський транспорт є прибутковим, втім він дуже позитивно впливає як на економіку міста, так і на комфорт проживання в місті.
Потрібні.
Навіщо?
Ну как, ну если нету, допустим, автобуса, троллейбуса, то будет маршрутка. Как-то добраться домой надо.
Бо маршрутки вони якось ну, весь час забиті і, ну, взагалі не дуже комфортні.
Чи ні?
Ну, в самому Києві, напевно, я теж вважаю, що краще було б додати там додаткові ці гілки трамваю або тролейбусів. Але, наприклад, там сполучення між передмістям Києва і самим Києвом, ну, наприклад, я на Софіївській Борщагівці зараз проживаю, то окрім маршруток особливо ніяк до Києва не дістанешся, тому вони там, звісно, потрібні.
Мабуть, не потрібні, <laughs> тому що
Ну, а вам комфортно в них їздити, наприклад?
Я пенсіонерка, я не їжджу в маршрутках. У мене картка киянина, для чого мені маршрутки?
Вони потрібні чи ні?
Так, ми без них не виживемо. Це, напевно, той транспорт. Ну, наприклад, якщо метро, це досить дороговартісний транспорт у плані, щоб його побудувати, збудувати. Ми бачимо, як зараз строїться метро на Троєщину, Виноградар. А як добратися, наприклад, до метро іншим людям, якщо тролейбус, перше, це повільно, друге, це так само трамваї, це повільний транспорт, а маршрутки — це швидко, говориш, де зупиниться, завжди зупиняться. Це, ну, аналог таксі.
Да, але просто більш дешевший, ну, тобто не за таку вартість.
Я думаю, все одно маршрутки в Європі, мені здається, просто є ну, такий момент, що більше людей може дозволити собі транспорт, а в нас, на жаль, це проблема. Тому людям потрібні маршрутки за більш такого для зручного пересування, для більш разнозадачного такого. Тобто просто автобус не зможе виконати тих ну, задач, котрі виконує маршрутки також. Тому це просто треба ну, можливо, налагодити якось. Але маршрутки, мені здається, потрібні. Тому що
Ну, я користуюсь зазвичай або це таксі, або метро. Ось. Але, напевно, станом на даний момент, так як це є, то, напевно, більше потрібні.